Збройні сили України продовжили наступальну операцію на південь від Бахмута та домоглись часткового успіху на захід від Вербового.
Хорошо смонтировали.
Цей населений пункт знаходиться за десять кілометрів на схід від Роботиного. Зазначається, що бої тривають поблизу Оріхово-Василівки та на лінії Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Водночас, як пише Американський інститут вивчення війни, українські війська прорвали російську оборону на північ від Кліщіївки, яку утримували частини восьмої загальновійськової армії Південного військового округу Ер Еф. Також оглядачі вважають, що удари української системи «Атакмс» по оперативно значущих російських аеродромах в Україні найбільш вірогідно змусять російське командування розкидати авіаційні засоби і відвести частину літаків на аеродроми подалі від лінії фронту. А це, по суті, південь Криму та Краснодарський край.
Е, ну, насамперед потрібно сказати, е, насправді будь-який такий рух, наступ на Авдіївку, він був очевидний. Якщо ми подивимось на карту бойових дій, там існує дійсно е, наш український виступ, е, і, так мовити, Авдіївка врізається в російську оборону, і Збройні сили України завжди контролювали Авдіївку, не давали можливості окупантам туди зайти, там дійсно е, хороша оборона. І тому очевидно, що командування Збройних сил України, для них це не було сюрпризом. Вони були готові до цих наступальних дій. Загалом, якщо ми подивимось, то тактика російських окупантів – це спроба пошуку слабких місць в українській обороні. Весь час вони маневрують, намагаються нащупати, так би мовити, слабкі місця. Але в той самий час, насправді, так, дійсно, російські окупанти активізувалися на Авдіївському напрямку. Очевидно, що подібних наступальних дій саме на Авдіївському відтинку фронту не було. Але я вам хочу нагадати, що зараз дуже непросто, наприклад, на Куп'янському напрямку. Так само, якщо ми подивимось на карту, Куп'янську з півночі загрожують російські угрупування, і вони намагаються на Куп'янському напрямку постійно вести наступальні дії. Те саме стосується, наприклад, і Мар'їнського напрямку. По інтенсивності бойових дій, на мою думку, Куп'янськ і Мар'їнка не поступаються насправді Авдіївці. Просто, скажімо так, для Мар'їнського напрямку і Куп'янського напрямку це вже стало певною буденністю. На Авдіївському напрямку таких потужних активних дій не велося. Але А те, що російські окупанти не досягли своєї мети і насправді втрачають там, ну, за минулий тиждень це були колосальні втрати. Це навіть не одиниці, це десятки втрачених танків. Я думаю, якщо за минулий тиждень десь близько, я думаю, що да, близько сотні.
Там під сотню майже.
Я навіть думаю так, що десь точно п'ять десятків танків і, можливо, під сотню бойових броньованих машин. Тобто, насправді, там втрати в них катастрофічні. І насправді ми можемо говорити про кілька тисяч особового складу російських окупантів на Авдіївці. Для чого це російським окупантам? Ну, очевидно, з тактичної точки зору, <clears throat> якщо ми подивимось на карту, то дійсно Авдіївка довгий час в такому, так мовити, напівоточенні, тому що Авдіївка – це ключ до Донецька. Фактично, контролюючи Авдіївку, Збройні сили України мали дуже хороше становище, ну, фактично на вході в Донецьк, і з Авдіївки легко можна було атакувати певні військові об'єкти, які знаходяться, зокрема, на території Донецька. Коли ми чули про якусь там бавовну, якийсь склад вибухав у російських окупантів в Донецьку, це тільки відбувалося завдяки тому, що ми володіємо Авдіївкою. І, очевидно, для російських окупантів, як вони це пояснюють у своїх бойових зведеннях, так би мовити, що для них це вирівнювання лінії фронту. Але я думаю, що ніяких шансів у них на Авдіївці немає, тому що, насправді, наші Збройні сили, це передбачаючи, там дуже потужно закріпилися, там потужні, насправді, оборонні можливості, але для нас це так само виснажування російських окупантів, так би мовити, просто перемелювання.
Ну, як це було на Бахмутському напрямку?
Фактично. Але я не хотів би порівнювати Авдіївку з Бахмутом. І насправді, там, коли, до речі, якщо дозволите коротко про Бахмут, то, так мовити, активні наступальні дії продовжуються на Бахмуті, на півдні від Бахмуту. І, скажімо, якщо ми там зустрічали там ті самі зведення британських військових експертів і розвідки, там, американських, які весь час говорили, <coughs> навіщо українці гарцюються там навколо Бахмута. Насправді, Бахмут надзвичайно важливий, і якби не було тих бойових дій на Бахмуті, це би потім не обернулося у наші е, наступальні дії на Бахмуті, а відтак е, фактично зараз вдалося українцям е, третій штурмовій бригаді звільнити, я нагадаю, Андріївку і Кліщіївку. І зараз фактично контролюючи залізницю Бахмут-Горлівка. Фактично це дуже важлива тактична перемога, яка відкриває шлях українським підрозділам для подальшого просування. А насправді, друзі, якщо ми ну, не будемо просуватися, то захлинеться, в принципі, будь-які наші спроби відбити українські території, тому не потрібно критикувати, мені здається, задуми Генерального штабу. Знаєте, ні, ні, критикують ті деякі західні експерти і кажуть тільки, навіщо там українці гарцюють на, на Бахмуті, так би мовити.
Це ви зараз про кого? Хто критикує?
Тому я й говорю, що коли людина знаходиться, скажімо, там на рівні е, взводу чи відділення, так, їй не зрозуміла е, думка, там, якийсь там задум чи дії командира роти. Коли людина знаходиться на рівні роти, йому не зрозумілий задум і там плани командира батальйону. Те саме стосується там, командир батальйону не завжди розуміє задуми командира бригади. А командир бригади постійно, мабуть, завжди не розуміє задумів там сектора е, певного, чи там оперативного групування військ, чи, скажімо, задуму Генерального штабу. Тому, сидячи в певному окопі, дійсно, солдату в більшості випадків, дев'яносто відсотків, і це я можу сказати з власного досвіду, здається, що ми якось не туди наступаємо, не в тому напрямку рухаємося, і взагалі все має бути зовсім по-інакшому. Але е, фактично своїми діями командування Збройних сил України і насамперед генерал Валерій Залужний довів, що він потужний стратег, він прораховує російських окупантів наперед. І те саме стосується Авдіївки. Тобто всі давно розуміли, що російські окупанти будуть наступати на Авдіївку. І насправді я розумію, що ситуація з Авдіївкою ще не закінчилась. І насправді Авдіївка – це свого роду була українська пастка для російських окупантів.